Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року, п'ятнадцята година п'ятдесят одна хвилина, температура повітря шістнадцять градусів. Вдень у півдні та зранку була сонячна тепла погода без вітру. Бджоли дуже добре літали, збирають пилок з ліщини, а також е, з інших квіточок, які зараз квітнуть з першоцвітів, і несуть цей пилок у вулики. Зараз на небі е, майже повністю хмари, досить щільні. Ну, через проміжки між цими хмар-, хмарами пробивається сонце, і це дає змогу бджолам у польотах зігріватися від сонячних променів. шістнадцять градусів – це досить добра температура для польотів, і сьогодні зранку та вдень близько до двох градусів, до двох годин дня бджоли добре літали. Ну а зараз літ вже не такий добрий, як це було вдень при сонячній погоді. Бджоли добре носять пилок. Учора була дощова погода, вилітів майже не було, ну, тільки виходили для того, щоб невеликий такий круг зробити біля вулика і зібрати воду. За прогнозом погоди обіцяють на середу, четверту, п'ятницю значне зниження температури. Вночі буде мороз, два-чотири градуси морози. Це мається на увазі північ України і Чернігівська область. На півдні України буде значно тепліше, а денна температура буде до двох градусів тепла. При такій погоді бджоли не зможуть вилітати за водою, і тому терміново потрібно поставити у вулики напувалки. Можна використовувати пластикові баночки на пів літра з щільною кришкою. У цій кришці робиться отвір свердлом діаметром близько двох міліметрів, і в кожну з двох баночок наливається вода прісна та підсолена. Підсолена це півтора грами харчової морської солі на один літр води. Якщо цю воду не поставити, то у вуликах у ці три дні може спостерігатися досить значний дефіцит води, яка потрібна для приготування їжі для личинок. І бджоли будуть змушені, змушені виходити у таку холодну погоду з вуликів. Вони будуть брати холодну воду Вони будуть замерзати від цієї холодної води, не зможуть повернутися назад, і буде значна, значна, значна загибель бджіл, які полетіли за водою. Для того, щоб цього уникнути, я настійно рекомендую поставити у вулики напувалки, і це збереже вам багато бджіл. Ось зараз хмарка в сторону вітром була знесена, з'явилося сонце, і сонячні промені досить добре вже припікають. Тому не дивно, що зранку і вдень бджоли так активно літали і збирали пилок. Ну, незважаючи на те, що зараз така хмарна погода на небі, хмарна така ситуація, бджоли продовжують при температурі близько шістнадцяти градусів у повітря літати на найближчі кущі ліщини і збирають жовтий пилок. Масово несуть його у вулики. Зараз поки що нема рослин, які давали б нектар, тому потрібно поставити у вулики додаткові рамки з кормом, з медом, якщо у вас є такі запаси, або дати мед у поліетиленовому пакеті, зверху його покласти на верх рамок, або дати канді. Сироп цукровий краще не давати, тому що це буде спонукати бджіл для того, щоб вони вилітали з вуликів у пошуках рідкого нектару, а у природі зараз нектару ще нема, і бджоли будуть намагатися цей нектар знайти, будуть досить далеко літати, і не всі з них зможуть назад повернутися у вулики. Тому не провокуйте бджіл на дальні польоти, краще дайте їм або канді, ну краще з пилком. Причому канді може бути і без меду, без додавання меду, просто цукрова пудра з добавкою води. І бажано до двох до п'яти процентів додати мелену розмочену обніжку, добре перемішати це і в пакетах поліетиленових з тоненького поліетилену покласти наверх рамок такі блинчики, млинці товщиною до сантиметра і зверху добре утеплити для того, щоб цей корм знаходився у теплі. Ну і це ж саме стосується напувалок. Тепла вода легко буде братися бджолами, і вона зразу ж буде використовуватись для приготування їжі для молодих личинок. Зичу вам здоров'я, бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. До побачення і до наступних відео.